Так, дівчатка, хочу вам показати моделі. Це у нас є тут такий магазин Peek & Cloppenburg, недешевий. І все, що ми можемо з вами зв'язати, вирішила вам показати. Роздягальню спеціально занесла, щоб роздивитися. Це для тих дівчаток, які в'яжуть гачком. Звісно, щось на кшталт цього візерунку ми можемо вибрати і візеруночок яких зі спиць. 70 євро коштує ця кофтинка. Є ще така в бордовому кольорі, вона цікавіша навіть, як на мене. Але це теж непогано. Беріть собі до уваги, можливо, щось таке цікаве шукали, щоб його зв'язати, так, як завжди це буває. Ниточка хлопкова. Так, чистий хлопок, здається, так. Можливо, є якісь домішки ще, але нібито чистий хлопок. Так, така моделька. Тепер це вже для зовсім-зовсім тоненького гачка. Такі моделі. Дивіться, тут прям такі, як скатертинки вив'язували раніше. Квіти, такі рослинні мотиви і сіточка. Ззаді теж на гудзику ця моделька. Така цікава, можна її обіграти, наприклад, атласною юбкою, спідницею або класичні брюки. І вона буде вже солідніше виглядати. Але вона і так сама по собі, бачите, модельки, викройка одна і та ж, і там, і там, але в'яжуться по-іншому. Мені оця ще дуже сподобалася модель з воротничком поло. Ну, це вже не в'язана, але, бачите, така вона як прострочена. Стрічкова ниточка, дивіться, який гарний візерунок. Я думаю, теж можна щось підібрати таке для спиць. Вона така більш вільніша, це невеликий розмір, це Елька. Але вона така об'ємна модель. Спущене плічко, воротничок поло V-образний, дуже гарно. Це коштує 50 євро. Такі недешеві речі. І тут, мабуть, трішечки віскози додавлено. Але дуже-дуже гарна. Вона молочного кольору. Камера передає нібито біле, вона молочного. Дуже гарна.
Така ж сама в бордовому кольорі, бачите, як я вам казала. Ще така майка. Прям така філігранна робота. Ззаду звичайний трикотаж. Така маєчка і плаття. Плаття цікаве дуже. Здається, така мода вже була. 70 євро плаття. Але ж, бачите, знову актуальне. Ще побачила такий комплект, брюки і така кофтинка французька або кардиган, можна сказати. Тут взагалі знову, бачите, багато речей зі стрічкової пряжі. Тут дуже гарні квіти і брюки, хто полюбляє. Теж такі цікаві. Зараз хочу кофту цю і подивитися зі спинки, вам показати. Дуже тут гарна така, бачите, коса по вирізу горловини. По проймі вона теж. І манжети. Це гарний комплект. Ну, кофтинка така нарядна дуже. Ще безрукавочка така. Все для того, щоб в'язати гачком модельки зі спідницями. Не витягнеш тут. Так, з коротенькими такими спідницями. Так, дівчатка, що цікавого знайшла, вам показала. Ось ще в'язане, бачите? Як наш колір, як наш колір, кажу, жовто-блакитний прапор. Трішки нагадує. До речі, це спідниця по типу як годе. Думала, брюки. Так, непогані новиночки. Діліться, коментуйте, як вам що сподобалося. Всім гарного настрою, мирного неба над головою.